В фокусі нашої уваги, як завжди, початок освітнього процесу. Є дві школи, одна з яких зруйнована ворожим обстрілом. Не дивлячись на це, тут розпочнеться освітній процес, звичайно, лише в укриттях, для того, щоб нашим мешканцям було безпечніше.
В навчальному закладі сто сорок п'ять дітей. Тут навчаються учні перших одинадцятих класів. У нас зараз готове укриття для того, щоб відкрити змішане навчання. Ми провели бесіди з батьками, відремонтували укриття. Там є три готових класних приміщення, де зможе навчатися одночасно учні трьох класів. Є вбиральні, от, і воно захищене від прильотів.
Ми знаходимося в укритті Новоолександрівської гімназії, яке вміщує в себе триста п'ятдесят осіб і для одночасного навчання дітей п'ятдесят осіб. З червня місяця ми вже перейшли на змішане навчання і плануємо продовжувати теж в змішаному форматі. Приміщення наше триста п'ятдесят квадратних метрів. Тут є локації, зараз ми знаходимося з вами з такою ігрова кімната для дітей, де вони зможуть відпочити. Є каб-, кабінет медичної сестри, є, е, класи, є вбиральня, тобто все для навчання в змішаному форматі у нас є. Одночасно буде навчатись не більше п'ятдесяти дітей.
Що стосується опалення, зараз в Новоолександрівській гімназії будується модульна котельня, да, дякуючи державі, обласної адміністрації, виконано на шістдесят відсотків загальновиробничих робіт. Зараз окремо будується сам модуль, який буде поставлений на кінець серпня безпосередньо в Новоолександрівську гімназію, з подальшим на протязі вересня виконати пусконалагоджувальну роботу, щоб ми в опалювальний сезон зайшли вже з модульної котельні.